Доброго ранку, друзі! Сьогодні субота, сьоме грудня, це триста сорок друга доба року, і до нового дві тисячі двадцять п'ятого залишилося всього двадцять чотири дні. Сьогодні день, щоб обернути свої думки у хустку натхнення, написати листа мріям і насолодитися солодкою хмаркою цукрової вати. Готуємося до великого фіналу року, адже все найкраще ще попереду. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, з рубрики «Свята». Сьогодні вітаємо всіх з Днем місцевого самоврядування в Україні. Сьогодні свято тих, хто дбає про міста, села і громади. Вшановуємо працівників місцевого самоврядування, які щодня думають про дороги, світло і комфорт у наших домівках. Давайте подякуємо їм за їхню роботу. Також сьогодні Всесвітній день української хустки. Хустка не просто аксесуар, це символ душі, сили та традиції. Одягніть її сьогодні та згадайте, що ми зберігаємо не лише тканини, а й історії наших предків. Ну а ще сьогодні день цукрової вати. Якщо вам не вистачає щастя, дозвольте собі шматочок рожевої радості. У цей день цукрова вата не просто десерт, це солодкий спосіб повернутися у дитинство. Ну і ще сьогодні святкуємо день написання листів. Коли ви востаннє писали листа? Візьміть ручку, папір і поділіться словами з кимось, хто на них чекає. Пошта може бути повільною, але щирість не має терміну давності. Ну і наостанок, сьогодні день свічки. Свічка – це затишок, романтика і світло навіть у темряві. Запаліть її сьогодні, створіть момент тиші та подякуйте за те, що маєте. Ну а кому мало свят, завжди можна відсвяткувати іменини. Сьогодні вітаємо всіх іменинників – Меркурія, Соломію, Семена, Григорія, Антона, Марка, Сергія, Миколу, Олександра та Михайла. Хай ваше життя буде яскравим, як полум'я свічки, і солодким, як цукрова вата. Ну а тепер довгоочікувана рубрика, заради якої усі вмикають наше шоу, це гороскоп. Починаємо з Овна. Сьогодні ваші ідеї здатні запалити свічку нових можливостей. Дослухайтеся до себе, але пам'ятайте, інколи краще надіслати лист, аніж чекати відповіді. Телець. Хустка натхнення сьогодні обгорне вас теплом і новими ідеями. Головне не накручувати зайвого, це залишимо для цукрової вати. Близнюки, спробуйте бути місцевим самоврядуванням власного настрою. Керуйте радістю, не сваріться з лінню і все буде добре. Рак. Напишіть листа мріям або просто відкрийте улюблену книгу. Ваш день залежить від того, чи зможете ви знайти момент для спокою. Лев, ви як хустка, що прикрашає світ навколо. Навчіться балансу між роботою і задоволенням. Діва, день для організації. Знайдіть час на плани, але не забудьте насолодитись миттю, наприклад, з цукровою ватою в руках. Терези, ви сьогодні як свічка, світите і грієте, але не забувайте, що для гармонії потрібен не лише вогонь, а й опора.
Скорпіон, надішліть листа комусь, хто давно чекає, і нехай сьогодні ваші слова змінять світ хоча б для однієї людини. Стрілець, субота обіцяє бути теплою, як українська хустка. Тільки не забудьте про свічку для створення атмосфери затишку. Козоріг, сьогодні ваш день – це про баланс, насолоджуйтеся маленькими речами, які додають смаку життю. Водолій, день гарний для творчості, тому запаліть свічку, напишіть листа собі з майбутнього і трішки посміхніться. Ну і риби, світ відкривається тим, хто пише історії. Зробіть свій день особливим, просто додайте краплинку цукру в каву чи життя. Ну а тепер рубрика «Погода». Як завжди, наш прогноз найкращий і найдобріший. Сьогодні хмарно, але тепло. Це саме той день, коли хочеться запалити свічку, обгорнутися у хустку і зануритися у затишок. Сніг ще не падає, але відчуття свята вже у повітрі. Ну а для тих, у кого падає, свято ще ближче. Ну а тепер поради та прикмети. Запаліть сьогодні свічку, вона приверне щастя. Також, якщо напишете листа сьогодні, то отримаєте важливу відповідь вже до кінця року. Ну і ще дайте шанс цукровій ваті. Солодкий день гарантований. А тепер на черзі рубрика «Мотивація дня». Ніколи не бійтеся робити перший крок, навіть якщо ви не бачите кінцевої мети. Часто саме шлях, а не результат дає нам найцінніші уроки та сили для нових досягнень. І не забувайте, кожен день – це нова можливість почати знову, навіть якщо вчора щось не вийшло. Ваша рішучість і сміливість змінювати себе роблять вас сильнішими і ближчими до мети. Пам'ятайте, все, що має значення, відбувається у вашій голові та серці. Вірте у себе, і світ відкриє перед вами двері. На цьому, друзі, в мене все. Давайте зробимо цей день теплим, затишним і щирим. Пишіть, святкуйте, насолоджуйтеся, а головне відпочивайте. Сьогодні все-таки субота. Завтра чекаю вас знову у цей же час. До зустрічі, бережіть себе і своїх близьких. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.